Україна має всі шанси зробити виробництво екологічно чистим та менш витратним. Втілити відповідний проект із зменшення споживання українськими підприємствами енергоресурсів та зробити це без шкоди для довкілля взявся Центр ресурсоефективного та чистого виробництва за кошти Швейцарії та Австрії. Центр заснувала Українська спілка підприємців та промисловців спільно з КПІ. Проект супроводжують українські політехніки та швейцарські науковці.
There are already
Вже є підприємства, які провели першу оцінку, пов'язану з енергозберігаючими технологіями, екологічно чистим виробництвом. Вони отримують консультації від Центру чистих технологій Київського політехнічного інституту. Причому деякі з цих рекомендацій можна реалізувати без значних інвестицій.
Україна не повинна пасти задніх у новітніх технологіях. Якщо впроваджувати сучасні методи на старому обладнанні, кажуть експерти, економічний ефект буде незначним – 20, максимум 30%. Тож заради збереження природних ресурсів треба переобладнати старі фабрики та заводи.
Ми зараз дуже багато кажемо про високі технології в Україні, але зелені технології, вони теж є високими. Це і всі сонячні батареї, там і уловлювання СО2, проче, проче. Це теж високотехнологічні рішення. І ми повинні забезпечити, щоб якомога більше наших виробництв переобладналися. А це вимагає вже коштів, інвестицій. Тому це такий процес, який вимагає державної підтримки, державної політики. І якраз Міністерство економіки от зараз цю роботу активізує.
Деякі підприємці готові йти на новації, адже вони позитивно вплинуть і на економічний ефект, бо газ дорожчає, а виробництво не повинно зупинятися, тож знайшли альтернативу.
Уже на сьогоднішній день ми знизили потреби в електричній енергії, знизили потреби в газу. Зараз працюємо над реконструкцією нашого підприємства з метою заміни газу на другі види палива – це вугілля і торф. Ми в цьому напрямку працюємо із провідними підприємцями України.
Пан Падій каже, пораються із переобладнанням виробництва самотужки, без банківських кредитів. Нині вже 10 підприємств у Київській та 6 у Вінницькій області реалізують проекти з енергозбереження та екологічно чистого виробництва. Економічний ефект очікують в межах 40 мільйонів гривень. Інеса Заніна, Ігор Гончар, новини УТР.